Шановні батьки і діти, вітаю вас! 4 листопада – День цукерок. То сьогодні до нас завітали гості Лялька Оленка та її вірні друзі-песики. А подивіться, що вони для нас принесли, які смачні, красиві цукерочки. Наші гості не просто завітали до нас, вони дуже хочуть з'ясувати питання щодо корисної та шкідливої їжі. Ну що ж, допоможемо їм? Звичайно. Пропоную вам пограти в цікаву гру «Корисне та шкідливе». Я буду ставити запитання, а ви, будь ласка, відповідайте на них. Діти, що це таке? Так, правильно, це цукерки. Скажіть, ця їжа корисна чи шкідлива? Звичайно, якщо ви з'їсте одну або дві цукерочки із дозволу батьків, то це буде корисно для розвитку вашої пам'яті, але не більше, бо пам'ятайте, що солодощі дуже псують наші зубки. З'ясували. Так, добре. А подивіться, це що таке? Правильно, це шоколад. Він корисний чи шкідливий? Звичайно, якщо ви з'їсте одну або дві плитки, то це буде корисно, але не більше, із дозволу батьків. Діти, а це що таке? Правильно, це грандіозний торт. А як ви гадаєте, він корисний чи шкідливий? Звичайно, якщо за дозволом батьків ви з'їсте невеличкий шматочок торта, то це буде корисно, але не більше. Молодці, діти. Добре. І ще подивіться, що це таке? Так, це тістечко. А яке воно? Правильно, воно теж солодке. І воно, звичайно, яке? Корисне чи шкідливе? Так, діти, правильно, якщо невеличкий шматочок батьки дозволять вам з'їсти, то це буде лише вам на користь, але не більше, щоб не псувати наші зубки. Дуже добре. Подивіться, як задоволені наші гості сьогоднішньою нашою грою. Діти, ви ж розумієте, що крім солодощів існує ще й інша їжа. Звичайно, подивіться і скажіть, що це? Правильно, це наша українська паляниця, хліб. Скажіть, хліб, він корисний чи шкідливий? Звичайно, він дуже корисний, надає нам сил, бадьорості і наснаги. Зрозуміло, добре. А ще, діти, подивіться уважно і скажіть, що це таке?
Правильно, це молоко, діти. А хто нам його дає? Звичайно, корівка. Дуже добре. А ви знаєте, що існує дуже багато продуктів з молока? Подивіться і скажіть, молоко — це корисно чи шкідливо? Звичайно, корисно для ваших зубчиків, суставчиків. Молодці, діти, добре. А це що таке? Правильно, це масло. Воно теж дуже корисно. Зрозуміло. <clears throat> Так, наступний продукт. Відгадайте, що це таке? Звичайно, це сметана. Скажіть, вона корисна чи шкідлива? Правильно, вона корисна. Зрозуміло. Ой, скільки багато продуктів з молока можна зробити. А це що таке? Звичайно, діти, це сир. Він шкідливий чи корисний? Правильно, корисний для ваших зубчиків, суставчиків. Молодці, діти, дуже добре. Діти, а тепер увага! А це що таке? Правильно, це морозиво. Діти, це теж молочний продукт. Але скажіть, будь ласка, чи можна його їсти багато? Ні, звичайно, бо, по-перше, воно холодне, а по-друге, воно ще й солодке, правильно? Тож, звичайно, із дозволу батьків, як вони вам дозволять і яку кількість, то так треба і вживати. Дуже добре. Так, продовжуємо нашу гру. Діти, подивіться уважно і скажіть, що це? Так, це м'ясо. А скажіть, цей продукт корисний чи шкідливий? Так, він корисний. Це такий будівельний матеріал для ваших тканин і клітин. Не забувайте вживати його. Добре. І ще подивіться, що ж це таке? Так, діти, правильно, це риба.